Вони щодня захищають кордони, країну та місто. А у перерві поміж роботою знаходять час для спорту. Працівники правоохоронних структур зустрілися на щорічних змаганнях із мініфутболу. У білій формі за контроль над м'ячем борються митники, перешкоджають їм прикордонники. Перші хвилини і перший гол від працівників митниці.
Ми мали три можливості реальних забити гол, але, на, на жаль, забили один. Ну а в кінці гри пропустили. Хто не забиває, той пропускає, звичайно, як завжди, футбольне правило.
Чому можливості свої не
Ну, трошки не сконцентрувалися і наше немає людей на заміни. Ми грали одним складом майже.
Цей двобій митників та прикордонників завершився нічиєю. Однак нагода позмагатися іще буде. Упродовж року динаміаду проводять із більшості видів спорту.
З восьми видів спорту. Це в основному види спорту професійні, які потрібні нашим правоохоронцям для підвищення свого рівня професійної підготовки. Вони з задоволенням приймають участь.
Вдруге на міні-футбольній битві зустрічаються не менш цікаві гравці. Жовта форма – внутрішні війська, зелений колір облюбували працівники пенітенціарної служби. Тут емоцій було аж забагато.
В принципі, це перша гра, так що тут не можна сказати, які суперники. Це покаже далі ігра. Потім буде грати за рахунок майстерності на фоні усталості. А перше це емоції, розумієте, то таке. Кожен хоче виграти, і зато більше сумбуру, ніж ігри.
Все ж правоохоронці таки потішили голами досвідчених глядачів. Загалом зіграти у міні-футбол зголосилися сім команд. Опісля на майданчику зустрінуться ще команди «Беркут» та Ем Ен Ес.